Книга Діяння святих апостолів. Заголовок. Діяння апостолів – це унікальна книга. Вона не подібна на інші книги Нового Завіту. Науковці прийшли до такого висновку, зважаючи на ряд підстав. По-перше, у канонічних писаннях Діяння апостолів – це єдина історична книга, яка оповідає про події, які слідують за тими, що описані у чотирьох Євангеліях. У Новому Завіті більш немає книг, які б слугували продовженням оповідей чотирьох євангелістів. По-друге, ця книга формує підґрунтя для більшості писань апостола Павла і таким чином готує читача до кращого їх розуміння. Ми маємо дякувати апостолові Луці за те, що він створив таку зв'язну оповідь про діяння апостолів Павла і Петра. Без цієї книги діянь апостолів ми багато втратили. Адже навіть маючи її, нам багато чого важко зрозуміти у посланнях апостола Павла. Наскільки б важче нам було, якби книга діянь не існувало. Книга діянь дає теперішнім християнам інформацію про ранню церкву, яка допомагає осягнути її суть. Апостол Лука змальовує напруження, переслідування, розчарування, богословські проблеми і сподівання, які стосуються новонаверненої нареченої Христа Церкви. Безумовно, дуже бракувало знань, які дають діяння апостолів. По-третє, книга Діяння апостолів показує перехід від виключно місцевих діянь Бога, тобто лише серед євреїв, до заснування ним Вселенської церкви. Читач в прямому значенні цього слова крокує з Єрусалиму до найвіддаленіших куточків світу у цих 28 частинах.
Більше того, діяння є своєрідним викликом для кожного християнина наших днів. Запопадливість, віра, радість, відданість і послух тих ранніх святих слугують прикладом для усіх віруючих людей. Усім послідовникам Ісуса Христа просто необхідно знати цю книгу. Важливість діянь апостолів важко переоцінити. Заголовок. Найбільш раннє існуюче свідчення щодо назви Діяння апостолів було знайдено антимаркіоновому пролозі до Євангелії від Луки, який датується 150-180 роками від Різдва Ісуса Христа. Запитання стосовно того, як і чому дана книга отримала цю назву, все ще залишається відкритим. Слід визнати, що назва діяння не є точною, адже книга безсумнівно не містить усі діяння усіх апостолів. Найбільший наголос зроблено лише на діяннях апостолів Петра і Павла. Про апостола Іоанна тут також згадується, проте жодних його слів не занотовано. Смерть брата апостола Іоанна Якова описується всього лиш одним реченням. Цю книгу краще було б назвати «Певні діяння певних апостолів». Однак назва «Діяння апостолів» є дуже авторитетною для книги, яку написав апостол Лука.